Вітаю! Сьогодні будемо пекти кекси, на мою думку, самий найліпший рецепт, який я вже перепробувала. Я ці кекси пекла чоловікові на війну, всім хлопцям сподобалося. І завтра дитина їде, треба щось теж їй дати в дорогу. Значить, тут не на вагу, а на стакан. Стакан двісті п'ятдесят міліграм. Іде у нас півтора стакана цукру, три стакана муки і три яйця. Це на порцію. Родзинки скільки забажа-, скільки забажаєте, можете взагалі не класти. І пачка маргарину. Ми сьогодні будемо робити дві порції, тому все у нас умножається на два. Ще йде у нас один стакан кефіру. У нас сьогодні, ну, наш яготинський, звичайний, два з половиною процента. Ще йде сода, вона не гаситься. Гаситься, наливаю я в стакан трішечки кефіра, і в кефірі воно гаситься. Масло потрібно на цей рецепт розтопити. Так що ставимо в мікрохвильовку і трішечки його підтоплюємо. Масло ми розтопили і ми включаємо попередньо духовку вверх-вниз на двісті градусів. Ну, розбиваємо яєчка і будемо... Яєчка у нас домашні, так як у нас порція двійна, так що це на шість яєць. І ванілі, ванілін або ванільний цукор ще за смаком. І починаємо збивати. І збиваємо до, ну, до білого, поки місце цукор не розчиниться в яєчко. І ось така біла, вже воно біленьке. Такою струйкою у нас спадає товстенькою. Потім беремо е, соди, йде на порцію одна чайна ложка. Ми беремо, трішечки наливаємо кефіру. Ну, це так я роблю. Я не знаю, хто як робить. Це десь я теж піддивилася.
І він там гаситься. Це пів стакана, значить, нам треба ще півтори стакана. Бачите, як воно тоді піднімається, кефір. Йде процес. Поки піднімається кефір, ми потихеньку будемо вливати маргарин. Добре перемішали. І у нас вже, дивіться, вже у нас е, сода. До речі, я заговорилася, і у нас тільки пів стакана я вляла і кинула тільки чайну ложечку. Значить, нам треба ще пів стакана і ще одну чайну ложечку. Тому що у нас дві порції. Сьогодні був сильно насичений день. Як в попередніх відео я розказувала про свого чоловіка, його комісували, але ця волокита бумажна, в кого є військові, хто поранений, хто тільки попав у госпіталь, хто пересилають документи із фронту, там із передової, всі бумажечки треба робити ксерокопії, щоб у вас були ксерокопії, і бажано, щоб ці ксерокопії з таких цінних паперів були нотаріально завірені. Так як ми робили, така у нас хороший командир був, хороша така бригада у нас була, проблем із документами у нас не було. Але волокита ця вже триває з листопада місяця. Так що втомлені, але не скорені. Ну, продовжуємо наші кекси. Взбиваємо.
І додаємо ще один, ще один стакан кефіру. Ну і збиваємо. От реакція пішла, у нас такі бульбашки вже, бачите, гарненькі. Будемо додавати сюди потроху муки. Давай. Ось така должна у нас бути суміш. Вона і не густа, і не рідка. Отакі в мене є формочки. Кожен може ложити в любу свою формочку. У мене такі формовки є. Вони як хлібці будуть. Зараз будемо заливати. І наливаємо пів формочки. Ну, як завжди, бо буде підніматися воно. Піднімається воно гарненько. Ставили ми вже, поставили вже ми його випікатися. Я в рецепті не, не зазначено, на який термін випікатися. І вже дивимося, ну, на хвилин сорок десь так приблизно. Коли засмагне верх, він потріскається трішечки. Можна провірити паличкою. Якщо тіста немає, тоді будемо виймати. Ну, на око, дивимося на око. Ось такі вийшли кексики. Вони пеклися десь годину, тому що вон, тісто жирне виходить і маса велика. Вони повинні були пропектися. Ну ось, зараз я один попробую вийняти.
Ось такий виходить хлібець. Ну, у формочках маленьких е, випікається швидше. Ну, так як і звичайні кекси. Мені в цьому кексі подобається, як він розтріскується. Дуже гарно. Ось така краса. Зараз іще вийшло там іще дві маленькі. Це в мене є така формовочка велика. Велика формовочка, вона глибока. Глибока вона. І як я й хліб пекла в цій формовочці. І така маленька формовочка. Зараз ми її виймемо і я вам покажу. Закінчилася наша випічка, тобто випікати закінчилося. Вийшло, у мене є велика формовка, я вам показувала, і маленька. Ось такі маленькі вийшли кексики. Ну, такі кексики продають, я бачила, в хлібобулочних ларьочках. Зараз ми розріжемо і побачите всередині, як він виглядає. Саша, ти візьмеш ціленький? Да? Це маленький. Як бачимо, він повітряний. Бачите, дивіться, м'ягесенький. Це такий маленький і ось великий. Пропікається дуже гарно. Він м'ягесенький, бачите, м'ягесенький, м'ягесенький. Цей рецепт саме більше подобається. Ось така у нас на сьогоднішній день випічка. Дякую, що були з нами. Всім тихої, спокійної ночі. На все добре.